Всім привіт! З вами канал Космос. Сербський інженер і фізик Нікола Тесла є одним із найвідоміших винахідників. Він зробив десятки проривів у виробництві, передачі та застосуванні електричної енергії. Але вся його біографія та винаходи обросли мітами, легендами і неправдивими фактами. Нікола Тесла у сучасній мітології має культовий статус невизнаного генія, якому сучасна цивілізація зобов'язана буквально всім – від змінного струму до Wi-Fi чи супутникових антен. У цьому відео ми розповімо про основні міти, пов'язані з цим чудовим винахідником та одним із найвидатніших інженерів кінця 19-го та початку 20-го століття. Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Едісон зрадив Теслу на 50 тисяч доларів. Це один із найпопулярніших мітів про Теслу та його ворожнечу з Едісоном. Один друг Ніколи Тесли Джон О'Ніл писав, що коли Тесла працював у фірмі Томаса Едісона, Едісон запропонував винахіднику удосконалити конструкцію генераторів, пообіцявши за це 50 тисяч доларів. Деякі джерела пишуть до 100 тисяч доларів. Молодий Тесла через декілька місяців тяжкої праці таки виконав завдання і запитав про оплату, на що Едісон лише розсміявся і відповів: «Ви не розумієте американського гумору». Після чого Тесла звільнився з фірми Едісона. Але автор біографії Тесли Євген Матонін пише, що пообіцяти працівникам такі суми всерйоз Едісон просто не міг. Промені смерті. Після Першої світової війни по різним країнам ходили чутки про винайдення променів смерті, які можуть знищити техніку та людей на великих відстанях. Тесла захопився цією ідеєю і заявляв журналістам, ніби знає, як створити щось подібне. Він вважав, що така зброя може покінчити з війнами, зробивши їх безглуздими. Але насправді відомостей про успішні випробування такого винаходу Тесли немає. Тунгуський метеорит. Згідно з міту, в 1908 році до Сибірської тайги насправді Теслою було відправлено згусток енергії з його вежі Ворденкліф на острові Лонг-Айленд в Нью-Йорку. Тесла справді побудував цю вежу для експериментів з передачі енергії на великій відстані, але, як нам відомо, вони всі не мали успіху. Велика частина астрономів вважає, що тунгуська подія була пов'язана з вибухом в атмосфері Землі комети. Але гіпотеза про причетність самого Тесли до цієї події досі регулярно спливає в статтях. Найцікавіше те, що проєкт Ворденкліф до 1906 року був практично припинений, а це за 2,5 роки до тунгуського феномена.
Котушка, змінний струм та інші винаходи Тесли. Всім відомо, що Нікола Тесла створив власний пристрій, частково заснований на принципах індукції, і назвав його котушкою Тесла. Але виявляється, що це не була його ідея. Насправді індукція була роботою великого вченого Майкла Фарадея. Щодо самої індукційної котушки, то це робота 1836 року талановитого вченого Ніколаса Каллана. Ці роботи випереджали народження Тесли на кілька десятиліть, тому вони ніяк не могли бути роботами самого Тесли. Тесла відіграв велику роль у вдосконаленні та популяризації змінного струму, але насправді цей струм існував задовго до того, як Тесла вступив в інститут. Перший генератор змінного струму був розроблений Іполітом Піксієм у 1832 році. До 1870-х років у Німеччині використовувалися сирі двохфазні генератори змінного струму. Італійський вчений Галілео Ферраріс відкрито говорив про багатофазний змінний струм ще у 1885 році. Інші вчені також працювали над змінним струмом приблизно в той же час, що і Тесла. Тесла працював та вдосконалював генератори змінного струму, але він не був його першовідкривачем. Також Тесла ніколи не винаходив радар та рентген. Винаходи і радара, і рентгена стали можливими завдяки роботам німецького фізика Генріха Герца. Перший працюючий радар продемонстрував німецький винахідник Крістіан Хюльсмаєр у 1900 році, а рентген був винайдений чи то рентгеном, чи то Пулюєм у 1895 році. Тесла був вченим. Насправді Ніколу Теслу навряд чи можна назвати вченим. Тесла був геніальним винахідником, інженером із приголомшливою інтуїцією у всьому, що стосувалося електрики та електромагнетизму. Але якщо говорити про внесок Ніколи Тесли у фізику як науку, то цей внесок невеликий. У підручниках фізики немає жодної формули чи закону, відкритих Теслою. У чому різниця між вченим та винахідником, спитаєте ви? Вчений постійно ставить питання про те, що, як і чому відбувається в навколишньому світі, і шукає відповіді у вигляді гіпотез і теорій. Інженер використовує відповіді, які знаходять вчені, для того, щоб робити винаходи. І винахідники, і вчені однаково важливі для науково-технічного прогресу. Без вчених винахідники не змогли б робити нові винаходи, без винахідників наукові відкриття були б абстрактним знанням, яке ні для чого б не застосовувалося. Нікола Тесла не відкривав нових фізичних законів, він стояв на плечах гігантів – Максвелла, Фарадея, Герца, Ампера, Вольта, Кірхгофа та багатьох інших вчених, які розробляли теорію електромагнетизму. Усі винаходи Тесли ґрунтуються на вже відомих до нього фізичних законах.
Тесла спростував теорію відносності. Більш коректніше сказати, що Тесла був незгідний з теорією відносності та квантовою механікою. Тесла критикував Айнштайна та вчених теоретиків квантової механіки, але його критика не носила наукового характеру і часто скочувалася до особистого. До речі, часто ця фотографія видається за спільне фото Айнштайна та Тесли. Насправді Тесла та Айнштайн ніколи не зустрічалися. Позаду Айнштайна стоїть американський інженер Джон Карсон. Під кінець життя Тесла заявив, що створив власну теорію етеру, яка спростовує теорію відносності. Проте Тесла не публікував жодних статей чи робіт зі своєю теорією етеру. Так само нічого на цю тему не було знайдено в паперах Тесли після його смерті. Нагадаємо, що Тесла не мав закінченої вищої освіти. На третьому курсі Грацького технічного університету він пристрастився до азартних ігор і був відрахований. У результаті Нікола Тесла досить середньо знав фізику навіть у галузі електромагнетизму. Не раз і не два виявлялося, що його пристрої працюють зовсім не з причин, з яких Тесла думав. Крім того, Тесла погано розбирався і в математиці. Наприклад, за свідченнями очевидців, мав проблеми з диференціальним та інтегральним обчисленням. Тому сумнівно, що людина без належної фізико-математичної підготовки змогла б створити таку фундаментальну наукову теорію. Ну і нарешті недостатньо просто заявити, що я зробив, я відкрив те і те. Наука так не працює. Вчений, який зробив відкриття або розробив нову теорію, представляє її на суд наукового співтовариства шляхом публікації статей у наукових журналах. Голослівні заяви у науці не мають ваги, навіть і ті, які виходять із вуст авторитетних вчених. Вагу мають статті, формули, розрахунки, експерименти тощо. Нічого цього Тесла не презентував, тому говорити про спростування теорії відносності Теслою – це нісенітниця. Тесла був невизнаним генієм. Заслуги Тесли у розвитку електричної промисловості були загальновідомі і визнані ще за його життя. На його рахунку сотні отриманих патентів, безліч медалей та премій від різних університетів та наукових товариств, у тому числі номінація на Нобелівську премію з фізики у 1937 році. У 30-х роках минулого століття Тесла був одним із найвідоміших жителів Нью-Йорка. Він часто виступав публічно та влаштовував відкриті демонстрації своїх винаходів. Репортажі з цих виступів часто потрапляли на перші шпальти провідних газет та журналів. Тому твердження про невизнання його заслуг є фіктивними. Справедливіше буде сказати, що Тесла не заробив мільйонів на своїх винаходах, що було його мрією, але також варто сказати, що мало хто має одночасно таланти винахідника та бізнесмена.
Тесла помер у злиднях. Цей міт правдивий лише частково. Тесла наприкінці життя не був без засобів для існування, тому що отримував пенсію від компанії Вестінгауза у розмірі $125 на місяць. Для порівняння, середня зарплата у Нью-Йорку на той час становила близько $15 на тиждень. Але Тесла жив не за кошти і витрачав більше, ніж міг собі дозволити. Так, наприклад, на початку 30-х років він витратив близько $2000 на лікування голубки з поламаною лапкою і крилом. Крім того, він захопився годуванням голубів у центральному парку Нью-Йорка і значну частину своїх грошей витрачав на корм для птахів. Так що спартанські умови, в яких жив Тесла, пов'язані насамперед з його особистим вибором, а не з фактичною відсутністю коштів. У вас може скластися враження, що ми не любимо Ніколу Тесла і всіляко його цькуємо. Але це не так. Ми захоплюємось інженерним генієм Теслою та його приголомшливою інтуїцією винахідника і вважаємо його одним із найвидатніших винахідників в історії електротехніки. Але нам не подобається інше. Те, що культ особистості Тесли, що складається в сучасній масовій свідомості, абсолютно незаслужено залишає на узбіччі історії багатьох інших чудових винахідників кінця 19-го і початку 20-го століття. Поза всяким сумнівом, Нікола Тесла заслуговує на славу і визнання. Але хотілося б, щоб слава і визнання були за його реальні, а не вигадані досягнення. Також нам хотілося б, щоб аналогічне визнання здобули і інші великі інженери 19-го, 20-го і 21-го століть. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформах Patreon, Buymeacoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Довіряйте тільки перевіреним джерелам. Слава Україні!